У мене чоловік інвалід другої групи. Він пересувається з колясочкою, тобто він везе її перед собою, звичайно, я йду поряд і його страхую, так скажемо. Тут під, ні піднятися неможливо було, не спуститися, тобто це був жах. Тобто я його тримала, ми, ну, як могла вже. Дуже опасно було ходити, тут були колдобини сплошні, немає поручнів, нічого, скользота, зимою це взагалі жах був. Районний депутат відкликнувся на наші страждання, на наше прохання і зробили оце таке, таку красоту. Тепер у нас тут вся структура рядом, поряд, да, і спускаються всім дуже, ну, ми да, задоволені.
Привели трошки до порядку, приємно дивитися, приємно ходити, тому що воно все було розрушене, а в мене пенсіонери з паличками ходять. Роботи тривали близько місяця. Ну, дуже було важко. По-перше, потрібно було перенести лоточки. Потім тут же ж базар, на машинах приїжджають, ставлять машини. Треба було зранку стояти, сюди не пускати.
Зробили сто дев'яносто метрів стоянки, сто вісімдесят п'ять пішохідної зони, тридцять шість квадратних метрів ми дорожки зробили пішохідної. І це дуже, ну, виглядає, як кажуть, сучасно, доречно і людям комфортно. Будемо старатись далі співпрацювати з головою О С Б Б і допомагати. Надалі плануємо внутрішньобудинкові дороги робити. Ну, це вже на слідуючий рік. По погодних умовах ми розуміємо, що це зараз недоречно.